Навіть прихильники здорового харчування не в силах стримати слину при вигляді хрустких чіпсів, копченої ковбаски або апетитних скибочок картоплі фрі. І справа не в тому, що наш організм їх потребує, просто деякі продукти викликають сильну залежність, порівнянну з наркотичною. TopTen Food з'ясував, які піца. Вчені Мічиганського університету встановили, що систематичне поїдання піци може викликати сильне звикання. Справа в тому, що жирна, солона і насичена швидкими вуглеводами піца стимулює зону задоволення сильніше, ніж будь-які цукерки. Чи не в цьому секрет шаленої популярності італійської страви в усьому світі? Коли наступного разу руки потягнуться до апетитного шматка гарячої піци, задумайтеся, що рухає вами – голод або банальна залежність. Шоколад, незважаючи на численні корисні властивості, шоколад дуже підступний, як і піца. Він стимулює центр задоволення в головному мозку, викликаючи залежність і блокуючи контроль над кількістю з'їденого. Причина тому високий вміст кофеїну і простого вуглеводу. Цукру, кондитерські вироби, секрет печива, солодкої випічки, морозива та інших кондитерських виробів, у великій кількості жиру і цукру, які і викликають харчову залежність. Саме тому вам так важко обмежитися однією цукеркою або печивом, навіть якщо ви не голодні. Переходьте на корисні ласощі, наприклад, сухофрукти, фруктоза відмінно задовольняє потребу в солодкому і не викликає звикання. Фастфуд. Вчені з університету Вісконсіна ставили експеримент на щурах, гризунів кілька тижнів годували бургерами з різних закусочних, а потім перевели на здорову їжу, від неї щури не відмовилися, але стали більш млявими і апатичними. Те ж саме відбувається і з людьми, які часто харчуються швидкою їжею. Вся справа в тому, що гамбургери рясніють жиром, спеціями та простими вуглеводами, які, як ми вже знаємо, є наркотиками для мозку. Не менш небезпечна картопля фрі, в її складі присутній ще й акриламід, хімічна сполука, яка утворюється при високотемпературній обробці картоплі і у великих кількостях може провокувати рак. До того ж картопля фрі стимулює апетит і не дає відчуття ситості, збільшуючи ризик переїдання і ожиріння. Солодка газована вода, як і всі продукти, що містять цукор. Солодка газована вода викликає серйозне звикання. В рік середній українець випиває близько п'ятдесят літрів коли та інших шипучих напоїв. Вживання газованої води може серйозно змінити обмін речовин і викликати метаболічний синдром, а це пряма дорога до ожиріння, цукрового діабету і серцево-судинних захворювань.
Дієтичні напої теж вкрай небезпечні. Замість цукру в них додають підсолоджувачі, які викликають ряд серйозних порушень в організмі. Візьміть в звичку супроводжувати трапезу не кока-колою, а склянкою звичайної питної води. Вона не така смачна, зате це єдиний напій, який не викликає негативних змін в метаболізмі і підтримує водносольовий баланс в організмі. Копченості, карбонати в копчених продуктах викликають різкий викид інсуліну в кров і сплеск допаміну, речовини, що активізує центр задоволення в мозку. Ось чому вам важко встояти перед сиром, косичкою, ковбаскою або шматком копченої риби. Між тим часте вживання такої їжі небезпечно. Постійна стимуляція підшлункової залози на вироблення інсуліну може привести до цукрового діабету. До того ж копченості містять дуже багато солі, яка у великих кількостях теж шкідлива.